Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. У Черкасах відгримів кубок міського голови Ел Ен Зе. За головний приз змагань команди боролися протягом місяця. Сам же турнір увійшов в історію ще й найбільшою кількістю учасників. Протягом місяця команди змагалися за головний приз. Найкраще груповий етап та серію плей-офф пройшли черкаські козаки та «Карбон». Саме вони і розіграли фінал. На головний матч турніру до козаків прибуло солідне підкріплення в особі зірок українського футболу Миколи Морозюка, Володимира Єзерського та Руслана Ротаня.
Слова подяки гравцям, гравцям суперника. Дійсно була достойна гра на високому рівні, тому ми їх привітаємо. Хочу сказати також слова подяки, заради кого це проходить, нашим воїнам славним. Дякуємо їм, що ми маємо можливість брати участь в таких змаганнях, маємо можливість брати участь в українських першостях.
«Карбон» будь-що прагнув цього вечора втретє взяти головний трофей турніру. За рівної гри перший тайм закінчився нуль нуль. У перерві матчу відбувся аукціон. Продали три лоти, а виручені кошти передадуть на Збройні Сили України. десять тисяч гривень раз, десять тисяч гривень два, десять тисяч гривень три. Продано футболка Ел Ен Зе із підписами гравців. Ми її назад упакуємо. І до організаторів підійдете. Вітаємо вас. Чудовий, чудовий у вас хлопчик і чудовий у вас вибір. У другому таймі гра теж була рівною, проте «Карбон» все ж зумів забити. Сталося це за три хвилини до закінчення матчу. Але перемогу вони уже не упустили і втретє виграли кубок міського голови Ел Ен Зе.
Те, що відбувалося на полі, воно говорить, що майстерність черкаських футболістів, вона з кожним роком стає все кращою і кращою. І впевнений, що багато наших земляків, які грають сьогодні у різних командах Ла Ліги, англійської прем'єр-ліги, все-таки народжувалися тут, на футбольних полях міста Черкаси. І я думаю, що і надалі ми будемо розвивати спорт у нашому місті, тому що спорт – це здоров'я.
Організатори ж вже думають про наступний турнір та його формат. За пропозицією Анатолія Бондаренка провести його планують у двох лігах. Черкаські мавпи Дніпро завершили перше коло української суперліги.
У десяти матчах наша команда зазнала трьох поразок, стільки ж і в столичного «Будівельника». Але за рахунок особистої зустрічі, яку черкаські мавпи Дніпро виграли, черкасці перебувають на другій сходинці турнірної таблиці. Лідерами нашого клубу наразі є Андрій Агафонов та Сергій Кузнєцов. Перший є кращим за показником набраних балів та підбираннями, а Сергій лідирує за показником результативних передач. Крім того, Андрій Агафонов Крім того, Андрій Агафонов ще й увійшов до символічної збірної першого кола. Друге коло Суперліги стартує вже четвертого грудня у Дніпрі. Однак черкаські мавпи Дніпро зіграють найближчий матч у домашньому баблі, який пройде із сьомого до дев'ятого грудня у Черкаському палаці спорту «Будівельник». Стартуємо у другому колі поєдинком проти Політехніка Галичина.
Так, результатом задоволеним. Е, Стосовно гри ми працюємо, продовжуємо працювати, рухаємось е, далі. Е, Маючи нагоду, вітаю всю організацію з перемогою. І, як я вже сказав, е, ще раз вітаю наших фанатів, е, всіх людей, які щиро е, за нас вболівають. Е, Як я вже сказав, рухаємось далі.
Дві черкаські чоловічі футзальні команди зіграли перші матчі другого етапу Кубка України із футзалу. На цій стадії в боротьбу вступили команди, які грають у першій українській лізі. Наші ж команди «Майфон» та «Черкаси Обленерго» свої матчі відіграли вдома. Майфон першим вийшов на паркет проти одного із лідерів першої ліги команди «Фурнітура Експрес двадцять чотири» із Коломиї. Підопічні Євгена Бабінського дали справжній бій досвідченому супернику. Хлопці із Майфона першими відкрили рахунок у матчі. Вже на другій хвилині точний удар вдався Богдану Вінніченку. Ще за дві хвилини Віталій Зоря рахунок подвоїв. В середині тайму Майфон забив третє, знову відзначився Богдан Вінніченко. Проте ближче до завершення першого тайму гості один м'яч відіграли. І з тим команди і пішли на перерву. У другому таймі Олександр Пантелей забиває за Майфон четвертий м'яч, і на цьому черкасці заспокоїлися, на відміну від гостей. Гравці «Фурнітури Експрес» надалі зіграли на досвіді, забивши два м'ячі у відповідь. Тож чотири три перед матчем у Коломиї.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України та всім підрозділам, які захищають нас е, на сьогоднішній день. Е, Дякую їм. Е, А по грі, ну, команда це команда першої ліги. Е, Перше місце займає, гарний у них підбір гравців, е, фізи- фізично підготовлені, дисциплінована команда, ну, гарна команда. Ну, а ми, як кажуть, е, ну, ми ще не, м- ну, ми не вміємо тримати Е, Як е, рахунок, е, у нас гарячі глаза вперед, очі вперед. Е, ну, Будемо, будемо напрацьовувати. А так, то ми результатом задоволені, бо ми грали сьогодні дійсно проти, проти гарної команди.
Перед матчем він задоволений. Якщо б ми перед як ми їхали сюди, то не задоволений, а по ходу матчу задоволений. Будемо працювати, є над чим працювати команду. Вони показали нам наші слабкі сторони, над яким нам треба ще багато дуже працювати.
А ось інша черкаська команда Черкаси Обленерго свій матч сухій балці із Жовтих Вод програла. Причому черкасці також першими відкрили рахунок у матчі, але гості досить швидко відігралися, взяли контроль над грою і практично не залишили господарям шансів на матч-відповідь. два шість – остаточний рахунок тому підтвердження.
Бажання було, е, рубались, так би я сказав. Да? Перші забили. Е, дуже погано зіграли проти п'ятьох. Ми так, ну, розбирали, але щось дуже ми три, три м'ячі пропустили від п'ятого. Ну, вони пішли в п'ятьох, і ми пропустили три м'ячі. Ну, да, і тільки стало три два, пропустили контратаку, тех, техні, ну, технічний брак і плюс червона картка. Ну, що тут казати? По дисципліні є, є питання.
Вийшла гарна гра, почали, почали добре, ну, тільки пропустили м'яч зі стандарту, не сподобалось, не дограли. Ну, потім не знітились, сподобалось те, що гнули свою лінію. п'ять чотири, сьогодні добре розігрували, да, забили два м'ячі, це домашня заготовка, це, це дуже добре. Ну, потім довели до логічного завершення гру. Ну, це ще перший тайм, ще другий тайм в Жовтих Водах через два тижні. Ну, будемо, будемо передивлятися, грати там вже другий тайм буде.
Після паузи в українській футбольній прем'єр-лізі знову команди відновили ігри регулярного чемпіонату. Наша ж увага була прикута до матчу у Полтаві, де місцева Ворскла приймала черкаський Ел Ен Зе. Це був матч сусідів турнірної таблиці. Обидві команди зіграли дуже обережно у захисті і таким чином розписали нічию, яка не влаштувала жодну із команд. Як зазначив після матчу тренер Ел Ен Зе Олег Дулуб, це був матч за шість очок, і його команда мала перемагати. Незважаючи на нічию, Ел Ен Зе четвертий матч поспіль не знає гіркоти поразки. Після п'ятнадцяти турів черкаська команда посідає десяте місце у турнірній таблиці. На рахунку нашої команди сімнадцять набраних очок. Наступний матч Ел Ен Зе зіграє третього грудня в Одесі проти Чорноморця. Вигравши другий матч другого етапу розіграшу національного кубку з волейболу серед чоловічих команд, черкаський Ем Ес Ка Дніпро достроково виборов одну із двох путівок до наступного раунду змагань. До наступного етапу турніру вийдуть із трьох груп другого етапу по дві найсильніші команди з кожного квартету, а також одна третя команда із найкращими показниками. На третьому етапі Кубка України до сімки щасливчиків приєднаються п'ять команд Української суперліги. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.